Всім-всім вітанечка з Харківщини, і сьогодні ми до вас з розпакуваннями посилочок з AliExpress. До речі, хто не знає, уже зовсім-зовсім скоро, в цю суботу, одинадцятого листопада, на AliExpress стартує розпродаж. Тиж, великий мега-розпродаж, багато хто чекає цього розпродажу щорічно, тому, можливо, хтось зможе собі купити щось зі скидками. Я зараз буду казати на товари ціну, ціну, яка актуальна на даний час, тому що, чесно кажучи, вже зараз не пам'ятаємо, що де, як ми замовляли. Всі-всі посиланнячка ми залишимо в інфобоксі на всі товари. Тому давайте, посилочки, бачите, ми їх вже підготували, розкрили, тому будемо обережно про все розповідати. І так, перша риболовна приманочка. Вона ж одна, ось такого розміру. Це десь приблизно одинадцять сантиметрів було написано на сайті. Має два гачки, таку лопаточку, тут також є кріплення. Вона важить десять грамів, ця плаваюча, підходить для ловлі щуки. Така гарненька, красивий колір. Ось одна сторона, ось друга, такий гарненька. Прийшла вона ось в такому пакетику. І, звичайно, в одному із таких м'яких упаковочок. Ціна є двадцять шість шістдесят два на даний час. Наступна наша покупочка. Тоді, щоб було гарно вам в кадрі, залишу цю рибу біля вас. Наступна покупочка – це грузило для рибалки. В упаковці йшло п'ять штук, вага сім грамів кожного грузила. І ціна саме цієї упаковочки сімдесят три гривні. Як бачите, ми навіть ще її не розпаковували. Мені здається, доволі так солідно прийшло, бо е, важить вона все так, ну, тобто навіть навіть якщо комусь десь на подаруночок можна, тому що все запаковано, не ось така звичайна упаковочка, а солідна фірмова упаковочка для рибаків. І, і, до речі, навіть майже вся інформація на укра-, на англійській мові, крім Made in China. І все, можна сказати, риболовні аксесуари. Далі, наступний лот. Це м'які приманочки. Вони прийшли ось теж в такій упаковочці, але вони відблискують, тому я зараз витягла одну і буду вам показувати ближче її. Ось така силіконова приманочка, м'якенька. На сайті є три варіанти номеру розміру п'ять, шість і сім з половиною сантиметрів. Рома обрав собі самий менший розмір п'ять сантиметрів. Колір такий, я не знаю, машинного масла, Рома назвав мені цей колір. Ну, ну десь, мабуть, схожий він. Я думаю, автомобілісти більш скоріш зрозуміють, чим ми з вами, <laughs> як кажуть. Тому також посиланнячко буде внизу. Йдемо далі. Наступна в нас риболовна приманка. Вона також, бачите, в такій солідній упаковочці, вартує тридцять шість гривень. Ця приманка для ловлі також щуки. Розмір її п'ять міліметрів, п'ятдесят міліметрів п'ять сантиметрів, вибачте, будь ласочка, оговорилася. Вага десять з половиною грамів. На сайті є вісім кольорів. Ми обрали ось такого зелененького кольору. Щось мені здається, моєму чоловіку більш подобається цей зелененький колір. А можливо, тому що воно в воді на якраз наших водойомів більш буде актуальний. Це так жартую трішки. Також, я ж кажу, все солідно, все гарно, тобто така упаковочка, все також є інформація англійською мовою. Мені здається, гарно. Також два крючки. Тому ми не розпаковували. Рома вже буде як розпаковувати, буде використовувати, то вже на воді вам покаже. Наступний лот. Рома купував в одному магазині їх. Цей, цей, цей лот. Це два воблера, також риболовні приманочки. Вага їх тринадцять грамів і розмір дев'ять сантиметрів. Там велика купа кольорів. Рома обрав ось таких два кольори: один зелений, один срібний колір. Так, зелений ми не будемо розпаковувати. Також все, бачите, дуже солідно, все запаковані упаковочка. Ось така є інформація і англійською, і трішки китайського штрих-коду можете побачити ви. Ціна була до скидки, до акційної цієї скидки на одинадцяте одинадцяте сто двадцять дві гривні за одну штучечку. Зараз ви можете її купити за шістдесят вісім гривень тридцять дев'ять копійок. Я зараз достану одну, вам покажу, як вона виглядає. Вона така пузатенька, я б назвала її. Є фірмова назва, така сама назва є тут на упаковочці, блискуча. Ось також всередині упаковочки, бачите? Ну, тобто, мені здається, це доволі таки солідні, особливо, якщо ви для рибака хочете зробити подарунок, це класна річ буде. А, так, тримаю також обережно, бо є два гачки, крючки, можна поранитись. Доволі гострі крючки на всіх воблерах, які Рома купував в AliExpress, всі були доволі такі, я б сказала, гострі гачки. Гарний такий пластик, немає ніякого стороннього запаху. До речі, всі-всі оці воблера не мають ніякого стороннього запаху. <clears throat> Тому рекомендую. І останній лот, який ми брали, саме така родзиночка нашої покупочки, це ось така коробочка. Дивіться, Це все було в одній, одним лотом. На сайті пропонується п'ять варіантів лотів в різних коробочках, наборів, комплект. десять, в нашому варіанті десять штук металічних бльосен. Бачите, є і срібного, і жовтого кольору, і навіть є з малюночками на срібному, там синенькі, зелененькі малюночки. Також доволі всі гачки гострі. Ой, бачите, що робиться? <laughs> Я їх всі підцепила дружно один за одним. Хоча були охайно все складено. Зараз акуратно один візьму. Ось така гарненька бльосна. Подібну бльосну Рома на попередній рибалці. Ні, не подібну. Десь і то. Ні, такої немає, мабуть, мені здається. Та була біла, звичайно, я розумію, але, ну, срібляста, правильно, бачите, такий червоненький хвостик. Одним словом, така коробочка вся дуже гарна. Є відділення, тобто, знаєте, поклав до себе в рибацький рюкзак і в тебе все є. Вартість такої коробочки складає сто вісімдесят одну гривню на даний момент у зв'язку з акцією. До цього моменту Рома купував за майже триста гривень її, цю коробочку. Тому, якщо ви хочете зараз її купити, єдине, що хочу сказати, то що є доставка, вона платна, але там копійка, я чесно скажу. І якщо я не помиляюсь, то більшість цих всіх замовлень прийшли нам на нову пошту. Десь, да, деякі були на нову пошту, деякі приходили на Укрпошту. Тому, ну, в цілому зручно. Десь якісь навіть, якщо я не помиляюсь, якесь замовлення Рома <laughs> ходив, взагалі забирав десь в пункті доставки. Тому всі посиланнячка на наші покупочки ви знайдете в інфобоксі. Якщо вам це цікаво і ви хочете зекономити, то поспішайте, бо тому що завтра вже у них стартує цей розпродаж. А я вам дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!